Буда від спринтера, от цікава. Спринтера 2009 року. Вся повністю з мостом заднім. Міст задній, бачите. Колеса взагалі ідеальні, нові. Бачите, обрізали тільки тут і все. Вона, по-моєму, горіла чи що. Бачите, як передок який пережавчений. Горіла, да? А ми прийдемо сюди, подивимося. А? 515. 2009 року. Ось тут беруть, розбирають самі люди. О, поліцейські машини вон привозили, зелений якийсь нісанчик, потім джип. Президент Мерседеса. Той <laughs> Мерседеса, президент Португалії от їздив на тому Мерседесі, самі вищі. Правда, за нього хочу 3000 євро. Їздив президент Sampaio. От. Взяли і здали на розборку. У нас би президента машину взяли, вже би перепродували, та, вже комусь йшло би в колекцію. А тут ні, тут от на розборку. Спеціально на горі поставили, щоб ніхто нічого не відкрутив і продають тільки вкупі його цілого. Бачите, він в такій розборці. Машини стоять тут на поличках, акуратненько. Ви приходите і самі тут відкручуєте, що вам треба. Так, от побачив пижика і вирішив то відзняти відео. 99-го року Peugeot 50 тисяч пробігу. Аж серце заливається, привезли на розборку. Тобто можна було продати, ще на ньому їздити, ні. Дивіться, новенька, дивіться, покраска ще оригінальна, яка блискуча. Оригінальна. Дивіться, я вам зараз покажу. Дивіться, який салончик.
Дивіться, новесенький, новесенький. Дивіться, від шофера. Дивіться. Дивіться, який новенький, новенький, новенький. Вообще.
Руль 20.
А руль, ну, а руль, дивіться, які пиріжки по пиріжки, бачите, з пупиришками. Новенький руль, руль.
16, рік відновиш.
А ну, відкривати взагалі, що не новеньке, чуть. Дивіться, новеньке. Дивіться, як все. Аж серце заливається кров'ю, да? Нова машина. Пежо 106 не дуже хороше, не дуже хороше. Чого його викинув? 51 тисяча пробіг. Таку машину сплавляти, то жалко, жалко. Ербеки має, по-моєму. Ні, це без ербеки. Ну, похоже таке. Ні, це без ербеки, без. Це така молодіжна машина, знаєте, і вона гарно тюнінгірується. Тюнінг класний з неї виходить. Вікна електричні, автоматичні, все. П'ятиступка коробка. Дивіться, як легенько закриваються дверочки. Раз, відкриваються. Вообще. Закривається капітально. А, ремінчик, да. Ремінчики новенькі.
Резина нова.
Резина нова, ну. М'ягенька, гарненька, дивіться. Протет. Резина нова, да. Правда, якого року? У 2014 році ставили резину, бачите, 06, шоста неділя 2014 року. Красочка, видите, оригінальна, дивіться, як резиночки йдуть з вікном. Все шикарно. Списуй таку гарну машину, їй ще їздити і їздити. Не бита, нічого. А купити її вже тут не можна, тому що коли здають на розборку, вони підписують бумагу, хазяїн подає, що він не дозволяє її на продажу, а тільки щоб списати. На тебя.